Розпочалася сесія виступом депутата міської ради від фракції партії регіонів Ярослава Кушнірика.
Я взяв те звернення, за яке проголосувало Буковинське віче, порядка 15 тисяч людей, і для мене це саме легітимний документ.
Однак не всі депутати підтримали свого колегу.
Вони навіть не хочуть, Партія регіонів, вислухати студентів, вислухати звернення громади, яке було прийнято, і запропонували свій проект рішення.
У сесійній залі питання євроінтеграції викликало жваве обговорення, а за стінами міської ради це ж питання зібрало сотні студентів. Депутати таки дозволили одному зі студентів висловити вимоги мітингувальників на сесії.
Текст, який був погоджений на Буковинському вічі, був прийнятий до того, як було прийнято рішення уряду України про те, щоб припинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Тому наш текст звернення, він є дещо іншим.
Продовжились дискусії за столом переговорів, на котрому були присутні представники від кожної фракції і студентство. Депутати таки вирішили взяти за основу текст, що надали студенти, але внести правки.
Звернення, в якому є два звернення. Частина звернення, яке було звучало на Буковинському вічі, частина звернення студентського Євромайдану. Довго дискутували про власне форму звернення до самого президента, чи, як звучало у зверненні, докласти усіх зусиль для того, щоб угода про асоціацію з ЄС була підписана, так? І чи так, як звучало у студентському зверненні, де була позиція вимагати.
Врешті прийняли спільне рішення і звернулись до голови держави зі словами «Закликаємо». Пізніше більшість народних обранців голосуванням підтримали остаточний текст звернення, як власне і студентство.
Нарешті нам підписали цей лист.
Якщо все заплановане вдасться, то вже сьогодні цю текстівку отримає президент України. Кількаденний мітинг буковинців таки має результат. І яскравим доказом тому є те, що на ратуші поруч із прапором України розмістився стяг Євросоюзу. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.